Доброго вечора, друзі. Гарного настрою. Терпіння, буду дякувати. <laughs> Дякую спонсорам. Солодка кава. Можете пригостити мою команду. Дякую вам за допомогу. Допомогою вподобайками, коментарями, тим, щоб ділитись нашими етерами на своїх сторінках. Прекрасно. Те, що підписались. Прекрасно, чудово, надзвичайно. Все подобається, виходить. Неймовірно. Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, Ютуб і Ютуб Майстер Овен Стефан Academy UK. Дивлюся, як ви сьогодні нас підписали. Трошки підписались. Трошки. Треба більше. Прямо тепер. <laughs> По посиланню підписатися. І дивіться. Берете, є така опція в Ютубі слухати по колу. Або собі плейлист складаєте з цих на Майстер Овен Стефан Academy UK відео, або за кільцо, наприклад, печінка. На коло поставили на ніч. Працюєте, отримуєте результат. Прекрасний результат. Надзвичайний. Тому, будь ласочка, працюйте. Ви знаєте, помните, да, я всім подякував. <laughs> Тепер Пам'ятаєте, ім'я Його не споминай всує. Да? А ми про Бога, Бога склоняємо і туди, і сюди, і розписуємо. Всі вже знають, що Бог один. І у мусульман, і у буддістів, і у кришнаїтів, і у християн. Всі то знають. Навіть понаписали його властивості, його імена, все, ім'я грозне його. Ніхто того, напевно, не знає. Як Бог самоусвідомив себе, ніхто того не знає. Про Адама і ребро, і про Єву то зовсім інша історія, і не про того Бога то. Є такий божок Яхве, багато що про нього кажуть, але то не той Бог, який єдиний. І там тетраграматон, і такі, і такі інші імена його. Да, грозні, дуже грозні, надзвичайно грозні, і ми можемо судити по проявам його, по властивостям, а нічого толком про нього сказати ми не можемо. <laughs> Отже, коли не можеш, мовчи про нього. І ми інколи кажемо про богів, про пантеони. Це вже інший рівень. Якщо будемо казати так, Бог ми пишемо або з усіх великих букв Бог, або перша велика Ох. От. А ці боги ми можемо написати із маленької букви. Пантеон такий-то, Бог такий-то. Так от, ще Платон говорив, бачите, я зараз видно, да, що я захоплююсь зараз Платон, Піфагором. Піфагор. Вони з Платоном два друга. Вони такі загадкові. Піфагор говорив ще. Ніколи не говори о Богі, про Бога. Говори про богів. Тобто, це те, що ми написали з маленької букви. Пантеон, Бог такий-то. Отже, ніколи не говори про Бога. Говори Про богів. І це сказав Піфагор. Його ім'я, якщо ти згадав би в його час, тобі б відтяли голову. Настільки був таємничений персонаж, наш Піфагор. І сказав він наступне: з одного Бога не робіть множину богів. Тобто не порівнюйте не в своїй голові, в серці, відрізніть той Бог, що всіми великими, і той Бог, і ті боги. Розумієте, про що я? Отак, мої любі. Треба зрозуміти, про що тобі говорять, коли говорять боги. І їх функціонал, їх сила, їх потужність, їх місія, їх можливості, їх сила. Але в них є конкретні імена, конкретні образи, про які ми можемо говорити, до яких ми можемо звертатися і отримувати допомогу, і шанувати я їх рекомендую так само, як, о, бачите, як у нас, так само рекомендую їх шанувати, як ви шануєте і першотворця всього сутнього, того Бога, про якого я казав не говорити. Бачите, яка тема? Навіть електрика вимкнулася на ній. Тому ім'я його всує не говори. Торкнутися його не може. Відчути, побачити, знати, бути. Уявляєш? І наші рідні боги, наші рідні пантеони, з якими ми працюємо, які допомагають, такі, як ти, творили цей світ, були в цьому світі, є в цьому світі, допомагають нам бути. Тому не роби з одного множини і говори про тих, яких багато, про той рівень, що ми звемо богами, а про той недосяжний тримай в серці, що є Бог, єдиний, всемогутній, всеприсутній. Дякую, що були сьогодні. Мирної ночі.